Друзі, доброго ранку. Зараз побачимо. Вчора фарбував. Вчора фарбував деякі елементи. Зараз побачимо, бо кожен хвилюється на ранок не побачити щось таке, що може злякати. Що я бачу? Я бачу, що все чудово. Що все просто заєбісь. Навіть полірувати не буду. Немає такої, знаєте, нічого такого мусора страшного такого нема. Можливо, десь якісь цяточки, зараз ми подивимося. Це ж не якийсь там бокс спеціальний, це гараж. Десь я вчора тут бачив. Ось пилинку знайшов. О! От полірую. І ось ще одна. Що скажете? Вчора фарбував. Сьогодні будемо собирати. Але зараз поїду заправлюся газом. Включаємо 15 кВт пушки. Тут квадратів 40 в мене. І наганяємо добру температуру, тримаємо декілька годин, нагріваємо деталі, ще просушую і далі собираю. А ви, друзі, підписуйтесь, будемо друзями. І на YouTube теж. Дякую всім, гарного дня.